Дякуємо на взаєм. Розкажіть, будь ласка, яка дійсно ваша думка стосовно цього рішення, і до цього на що витрачалися ці кошти? Дякую. Ну насамперед ми вітаємо будь-які ініціативи уряду щодо підтримки ВПО, зокрема ВПО з Луганської області, тому що насправді більша частина із них, велика частина з них, двічі втратили свої домівки. І наразі не мають свого власного житла, і ну, відповідно, не мають доступу до свого житла, і багато цього житла зруйновано. Однак є певні нюанси. Це, перш за все, те, що бюджет ґрунтується на основному принципі принципі, принципі субсидіарності. Тому, а що це означає? Це означає, що. Будь-які видатки, будь-які види видатків державного бюджету і розподіл видатків між державним і місцевим бюджетом направлений перш за все на те, щоб кінцевий споживач публічної послуги. Ну, щоб розподіл видатків був направлений на, на най, найближче до кінцевого споживача публічної послуги. Власне, це і є наші громади і адміністрації. Однак, знов таки кажу, ми за те, що, щоб люди наші отримували можливість жити в своїх домівках, відчувати турботу від держави, тому ми підтримуємо будь-які ініціативи разом з тим зараз. Ми пропонуємо ряд компромісних рішень для того, щоб місцеві адміністрації, військові громади могли продовжити свою діяльність з підтримки ВПО. Поясніть, будь ласка, пане Олексію, як взагалі наповнюється бюджет Луганської області, яка майже вся окупована? Тобто, звідки беруться ці гроші? Та ще й надлишка. Да, по, по надлишку. По надлишку слід зауважити, що цей надлишок переважно утворився за рахунок власних доходів бюджетів громад 2021 року. І вони їх зберігали, зберігали на випадок деокупації, щоб роботи громади громади і відбудова почалась безперервно. Почалась ця робота активно. В uh, 2021 році обсяг доходної частини бюджету Луганської області був на рівні 4,5 мільярдів гривень зараз. Власні доходи надходження від податків становлять приблизно 500 мільйонів гривень на рік. Тому власне надлишки утворились у 2021 році, і об'єктивно громади не мали можливості згідно бюджетного кодексу їх використовувати в рішенні житлових питань для ВПО. А чи могли б тут взагалі от зараз змінити так законодавство, аби ці громади самі вирішували, як підтримати їм їхніх людей, які виїхали? От, наприклад, купити десь житло в умовному там на Львівщині, на Рівніччині, де живе компактна їхня громада, чи давати якусь допомогу індивідуально, хто цього потребує чи із їхньої оплатити, громади? Ремонти, Для чого забирати країні, ці кошти? Та. Uh, ну, дивіться, уряд uh, про... уряд започаткував гарні ініціативи щодо. Підтримки ВПО, зокрема першочергово категорії ВПО з числа учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, військовополонених або просто полонених. І звісно, для фінансування цієї програми, мабуть, і вилучають ну, є плани по вилученню ці, цих залишків. Однак я ще раз наголошую на тому, що до вересня 2025 року, згідно бюджетного кодексу, ми не мали права використовувати ці кошти для житлових питань. Uh -huh. Разом з тим, в вересні 2025 го були підписані підписаний закон про зміни в держбюджет 2025 року, і нам дали можливість використовувати ці кошти. Отже, маємо три місяці. Для реалізації своїх планів і сподіваємося на те, що цю норму продовжить і в наступному році. І зараз вже обласна адміністрація розробляє програму кредитування дуже вигідного кредитування для переселенців. З 2014 з року на території громад, яких не утворені військові адміністрації, тому ми вже почали цю роботу і готові показати певні результати до кінця року. І сподіваємося, що компромісні рішення між урядом і громадами. Дадуть змогу громадам приймати участь підтримці ВПО, зокрема в пане Поясніть мені, Будь ласка, в наступному бюджетному році це ж не означає, що ці громади Луганщини взагалі не отримують ніяких коштів. Тобто вони ж все одно будуть. Ні, це... ні, ні, це не означає. Бюджет бюджет. Громад передбачає базову і додаткову дотацію від держави, плюс власні е, доходи. Тому адміністрації будуть наповнювати програми соціальної підтримки, програми підтримки бюджетних установ. Безумовно е, питання тільки в житлових програмах і у цих надлишкових коштах, які були ще сформовані до повномасштабного вторгнення. От що з ними буде? Будемо а, бачити. Дякую пане Олексію за пояснення. Дякую.